Вправа 568. Заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3 до 2 п'ятих. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми можемо записати це як 3, що множиться. Обернений дріб до 2 п'ятих – це буде 5 других. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику ми можемо записати тоді як 3, що множиться на 5, в знаменнику 2, ну і це дорівнює. 3 помножити на 5 – це буде 15. Записуємо других. Ну і це ми можемо записати в ряді відношення як 15 до 2. Ну що ж, отже, ми замінили відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел 15 до 2. Переходимо до другого завдання 5 одинадцятих до 7 одинадцятих. Це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо 5 одинадцятих, що множиться. Обернений дріб до 7 одинадцятих – це буде 11 сьомих. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як 5, що множиться на 11, а в знаменнику як 11, що множиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 11 і чисельник, і знаменник. 11, що ділиться на 11, це буде 1. 11, що ділиться на 11, це буде 1. Тоді у нас залишається 5 сьомих. Ну і це ми можемо записати як відношення 5 до 7. Замінили відношення натуральних чисел. Переходимо до третього завдання 0,2 до 1,2. Ну що ж, давайте в цьому випадку і ділене, і дільник ми помножимо на 10, перенесемо кому на один розряд праворуч. Що у нас тоді вийде? 0,2 помножити на 10 – це буде 2. Записуємо до 1,2 помножити на 10 – це буде 12. Отже, це все одно, що 2 до 12. Можна залишити і так, але можемо знов-таки записати або скоротити і ділене, і дільник на 2, то тоді ми запишемо, що це дорівнює. Дивіться, якщо ми на 2 скоротимо і ділене, і дільник, то в нас вийде тоді одиниця до 6. Так? Отже, 0,2 до 1,2 можна представити як 1 до 6. Хоч можна було розписати в вигляді і звичайних дробів цю частку. Переходимо до четвертого завдання 1,2 до 1,1727. Тут уже нічого не зробиш, прийдеться і ділений, і дільник записувати в вигляді звичайного дробу. То це дорівнює тоді 1 помножити на 9 – це 9, плюс 2 – це 11. Записуємо дев'ятих, що ділиться.
1 помножити на 27 – це 27, плюс 17, 27 плюс 10 – 37, плюс 7 – це 44, що ділиться на 44 27. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як 11 дев'ятих, що множиться. Обернений дріб до 44 27 – це буде 27 44. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 11, що множиться на 27, а в знаменнику 9, що множиться на 44, і це дорівнює. Скорочуємо на 11 і чисельник і знаменник. 11, що ділиться на 11, це буде 1. 44, що ділиться на 11, це буде 4. Є. Ну що ж, на 9 скорочуємо і чисельник і знаменник. 27, що ділиться на 9, це буде 3. 9, що ділиться на 9, це буде 1. Ну і записуємо тоді, що в нас вийде. В чисельнику 1 помножити на 3, це буде 3. В знаменнику 1 помножити на 4, це буде 4. 3 четвертих, або ми можемо записати у вигляді відношення як 3 до 4. Ну що ж, ось таке завдання на заміну відношень дробових чисел відношенням натуральних чисел. На цьому вправу завершено.